Площадь примерно
Площа приблизно 20 метрів на 30. І спиляли здебільшого берези, молоді й здорові, робінія і клен гостролистий. Є відчуття, що вони сюди ще повернуться.
Це відео у себе на сторінці у Фейсбуці розмістила чернігівка Тіна Щербакова. Ця ділянка зі спиляними деревами знаходиться поблизу вулиці Галанова у Чернігові. Це одна з найближчих вулиць до Ялівщини. Тут лежать спиляні берези, клен і акація. Ця ділянка одна з 20, які перебувають у приватній власності. Свого часу тут був розсадник рослин. Цю територію площу понад 3 гектари використовувало підприємство «Квіти Чернігова», так само, як і територію під нині занедбаними теплицями у самісінькому центрі парку. У 2006 році міська рада ці території розпаювала між працівниками «Квітів Чернігова». Всі ці ділянки призначені для ведення сільського господарства. Володіють ними семеро людей.
Серед яких є тесть Чернігівського міського голови, є його бізнес-партнер, є інші особи, які там наближені до депутата Чернігівської міської ради Павла Гармаша. Зокрема, ці ж особи вже реалізували свої плани щодо земельних ділянок біля роддому, і зараз ми можемо бачити, там виросли котеджне містечко, і таке саме котеджне містечко хочуть збудувати на цьому місці.
У лютому 2021 року питання зміни цільового призначення для 4 земельних ділянок планували внести на сесію міської ради, змінити зведення сільського господарства на будівництво житлового будинку. Цими ділянками володіють Олександр Куленченко, Олена Акуленко та Вікторія Шепель. Всіх цих людей пов'язують з депутатом від ОПЗЖ і членом земельної комісії Павлом Гармашем. У лютому цього року в телефонній розмові Павло Гармаш зв'язок із власниками землі заперечив.
З 2015 року власники цих земельних ділянок намагаються змінити цільове призначення, але до голосування по цим питанням в більшості випадків ці питання не доходили. І ми можемо побачити, що зараз здійснилась вирубка. В принципі, вирубка на земельних ділянок приватних власності можлива. Власник може сказати, що він тут буде саджати городину, але є підозри, що все ж таки будуть намагатися знову ж винести питання зміни цільового призначення, оскільки власники не зацікавлені, щоб земля простоювала, і тут, в принципі, можна збудувати знову котеджне містечко і знову ж продати його заможним мешканцям міста.
Міський голова Чернігова Владислав Атрошенко сказав Суспільному, що будівництва так званого «царського села» на цій ділянці землі не буде.
Мені невідомо, де в якому місці знаходяться ділянки мого тестя. От я просто Не виїздив, не знаю, не можу прокоментувати. Я єдине можу прокоментувати, що мій тесть точно не має стосунків до вирубки дерев. Оце це гарантовано. Це просто бред сумасшедшого. Нема таких планів і нема такої, ну я не знаю, навіть теорії чи там, ну, бажань. Царське село, ну це точно, ну це нісенітниця.
Дар'я Янушкевич, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.